Сердечно вітаю вас зі святом Христового Воскресіння, Великоднем. Свято Воскресіння Христово символізує перемогу добра над злом та дає нам сили боротися за справедливість. У цей важкий для всіх українців час молімося, щоб Бог захистив Україну та її народ, керівництво країни, духовенство, лідерів українських громад у всьому світі, волонтерів, а особливо хоробрих захисників та захисниць України, які боронять нас від жорсткого злочинного наступу російської орди. Сьогодні, як ніколи, важливо, щоб кожен із нас щодня робив усе можливе, щоб допомогти Україні перемогти. Прагнемо, аби кожен на передовій в Україні відчув свято Великодня та любов від нас усіх. І кожен з нас може докластися до цього, допомогти нашим захисникам отримати великодні кошики, тактичні медичні аптеки, які передамо захисникам України і допоможуть рятувати життя. Заходьте на сайт unite with ukraine dot com і пожертвуйте рятівний великодний кошик, щоб допомогти нашим захисникам здобути перемогу над злом. Від імені моєї родини та Світового конгресу українців бажаємо вам та вашим близьким щасливих великодних свят. Христос Воскрес! Воскресне і Україна!